Добрий день! Мене звуть Уляна Попович. Я учениця першого класу базового підрівня чотирирічного навчання Банилівської мистецької школи. Запис зроблений для фестивалю конкурсу «Пізнай свій рідний край». Мій улюблений предмет – музична література. Тема мого дослідження – роль українського фольклору та авторських пісень у формуванні патріотичних почуттів сучасної молоді. Надзвичайно важливим є виховання патріотизму в сучасній молоді. Патріотизм – це не лише любов до своєї батьківщини, але й відданість своєму народові, гордість за усі його надбання. Змалку нас виховують в любові до батьківщини, навчають шанувати головні символи нашої держави, її прапор, герб та гімн, авторами якого є поет Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький. Та це не єдиний гімн українців. Справжнім духовним гімном нашого народу, який вчить нас патріотизму, стала пісня Миколи Лисенка на слова Олександра Кониського «Молитва за Україну». Насправді патріотичне виховання починається не в школі, не в садочку, а в кожній українській родині, з самого народження дитини. Батьки вчать нас плекати рідну мову, прищеплюють любов і повагу до своєї родини, до рідного краю і до його природи та до батьківщини. І неабияку роль у цьому відіграє український фольклор. Це безцінний скарб, який формувався протягом багатьох століть.
Фольклорні твори мають виховну функцію, передаючи мудрість попередніх поколінь молодшим і допомагають зберегти традиції та історичну пам'ять народу. Вони сприяють збереженню національної ідентичності та формуванню патріотичних почуттів. Видатний український поет і філософ Григорій Сковорода під час навчання радив своїм учням вивчати усну народну творчість, адже саме в ній зберігаються зразки народної мудрості. Він підкреслював, що лише та людина заслуговує на пошану, котра не забуває свого славетного походження і може почерпнути все розмаїття думок народного мистецтва, зрошеного кров'ю та слізьми українського народу. Етнографи налічують близько двохсот тисяч українських народних пісень, що, на їхню думку, перевищує пісенний доробок усіх інших націй. Найкращі фольклорні зразки передаються з покоління в покоління. В них містяться історії про героїв, про кохання, побут українців, чарівну природу нашого краю. Багато з українських народних пісень мають яскраво виражене героїко-патріотичне спрямування. Вони залишаються не менш актуальними і в наш час, коли українцям вже не вперше доводиться захищати кордони своєї держави, виборюючи омріяну свободу. Занурившись в історію, ми знаходимо зразки славетних дум та історичних пісень, що правдиво оспівували важливі історичні події, найвизначніші з яких пов'язані з діяльністю козацтва. Вони підіймали український дух та звеличували переможців, як, наприклад, славнозвісна історична пісня «Гей, не дивуйте, добрі люди». Виконавцями дум та історичних пісень були кобзарі та лірники, які протягом століть були виразниками думок і настроїв народу, а іноді й учасниками національних повстань. Навколо них на вулиці чи на ярмарку завжди збиралися юрби слухачів, що викликало підозри з боку влади. Найвідоміші кобзарі – це Остап Вересай, Гнат Гончаренко, Михайло Кравченко, Петро Ткаченко та інші. Продовжують лінію патріотично спрямованих пісень стрілецькі та повстанські пісні. На думку дослідників, вони є спорідненими не лише в музично-поетичному плані, але й в змістовному, адже виборювати свободу українцям доводилося в різні часи, але в тих самих сусідів – Росії, Польщі, Австро-Угорщини, Німеччини. Стрілецькі та повстанські пісні є яскравою сторінкою української усно-писемної культури, народженої в роки відчайдушної боротьби з ворогами українського народу. Творцями стрілецьких пісень були Іван Франко, Юрій Федькович, Роман Купчинський, Степан Чарнецький, брати Богдан та Лев Липкі, Михайло Гайворонський та багато інших, але значна частина авторів досі невідомі.
Авторські пісні поширювалися, переживши роки підпілля, і з часом фольклоризувалися, виникали різні варіанти їх текстів та мелодій. Існують стрілецькі пісні на різну тематику – побутову, побутово-жартівливу, пісні про кохання, про смерть безіменного стрільця. Але найбільш поширеними були саме пісні героїко-патріотичного змісту, як, наприклад, пісня «За Україну» на вірші Миколи Вороного, інша назва «О Україна, о люба ненько».
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Та, мабуть, жодна пісня героїко-патріотичного змісту не набула такого поширення і визнання, як «Ой у лузі червона калина похилилася». Авторами цієї пісні вважаються Григорій Трух, який створив остаточний варіант тексту, та Степан Чарнецький, який переробив фольклорний зразок мелодії. Пісня перетворилася на гімн січових стрільців.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ця пісня набула нової актуальності з початком повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році, коли прозвучала у виконанні вокаліста і автора пісень гурту «Бумбокс» Андрія Хливнюка. Її відразу підхопили не лише українські, але й зарубіжні виконавці в знак протесту проти російської агресії і підтримки українського народу. Це сприяло згуртуванню українців, поширенню серед народу волонтерського руху в підтримку наших захисників.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Не можна оминути увагою постать видатного мислителя і живописця Тараса Григоровича Шевченка. В своїх творах він оспівав красу і страждання українського народу, піднімаючи тему боротьби українців проти поневолення польською шляхтою, героїчні походи українського козацтва тощо. Шевченко став національним героєм та символом України, а його вірші були покладені на музику багатьма композиторами. Деякі з них набули такої популярності, що фактично стали народними.
Тече вода в синє море, Та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Українська історія продовжує творитися і в наш час. З'являються нові народні герої, створюються і виконуються нові пісні. Сучасні автори, які багато століть тому, пишуть пісні, які описують сьогодення, страшні реалії війни, пісні про подвиги наших героїв.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю.
Як і в давні часи, ці пісні покликані підняти дух українського народу в боротьбі з загарбниками. Хто зна, можливо, і вони з плином часу фольклоризуються і стануть народними.
Українське сонце зійшло, так яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Фольклорні твори та фольклоризовані авторські пісні є важливим джерелом для вивчення і розуміння народної історії та спадщини України. Вони допомагають нам краще зрозуміти минуле, формують громадську та національну свідомість. На мою думку, людина, яка знає свою історію та свій фольклор, заслуговує називатися справжнім патріотом.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.